Розділ тринадцятий. Секрет завоювання підтримки великих мас у позитивному мисленні. Наполеон Бонапарт. Люди витріщаються на нас, Аазе.
Розслабся, малий. Вони й мають витріщатися на нас.
Щоб проілюструвати свою думку, він кивнув і махнув рукою зграйці місцевих, що похмуро дивилися на нас. Відповіді він не дочекався. Не розумію, чому я мушу бути дівчиною, пробурмотів я.
Ми вже це обговорювали, малюк. У тебе хода більше схожа на дівочу, ніж у мене.
Це ви з Фрумпелем так вирішили, а я геть не вважаю, що в мене дівоча хода.
Ну, скажімо так, моя хода менше схожа на дівочу, ніж твоя.
Сперечатися з такою логікою було важко, тож я змінив тему. Може, хоч будемо йти менш людними вулицями? Спитав я.
Навіщо?
Перепитав Ааз. Мені якось не до вподоби, що купа народу бачить мене, коли я в образі дівчини.
Та годі, малюк, уся суть у тому, щоб тебе ніхто не впізнав. До того ж ти нікого не знаєш у цьому місті. То чому тебе має хвилювати, що вони про тебе думають?
Просто мені це не подобається, і все, пробурмотів я.
Недостатній аргумент.
Твердо заявив Ааз.
Бути на видноті – частина нашої угоди з Фрумпелем. Якщо в тебе були якісь заперечення, треба було висловити їх ще до того, як ми завершили переговори.
Я й не мав такої нагоди, зауважив я. Але раз ми вже заговорили про це, в мене є кілька запитань.
Наприклад.
Наприклад, що саме ми робимо?
Ти що, не слухав, малюк? Ми створюємо фальшивий слід для...
Я це знаю, перебив я. Я маю на увазі, навіщо ми це робимо? Чому ми робимо послугу Фрумпелю замість того, щоб просто заплатити його ціну?
Ти б такого не питав, якби хоч раз мав справу з диволом.
Пирхнув Ааз.
Їхні ціни до небес, особливо в таких випадках, як наш, коли вони знають, що клієнт у відчаї. Просто радій, що нам дісталася така вигідна угода.
Ось про це я й кажу, Ааз. Ти певен, що угода справді вигідна?
Що ти маєш на увазі?
Ну, судячи з усього, що я чув, якщо ти думаєш, що уклав вигідну угоду з диволом, це зазвичай означає, що ти щось прогавив.
Звісно, ти говориш, спираючись на багатий досвід.
Саркастично пирхнув Ааз.
Хто це тобі так багато розповідав про угоди з диволами?
Ти, відрубав я.
Гм, ти маєш рацію, малюк. Можливо, я трохи поквапився.
Зазвичай я був би в захваті, почувши, як Ааз визнає мою правоту, але за нинішніх обставин це лише додало мені неспокою. То що ми тепер робитимемо? Спитав я.
Ну, зазвичай я веду справи чесно, якщо тільки не підозрюю, що мене дурять. Але цього разу ти посіяв у моїй душі сумнів, тож, думаю, нам слід трохи змінити правила гри.
Знову ситуаційна етика?
Саме так.
І що ми маємо робити?
Починай шукати більш-менш відлюдне місце, де ми зможемо скинути ці личини так, щоб нас ніхто не побачив.
Я почав вдивлятися у вулиці й провулки попереду. Мій неспокій переростав у паніку, і це додавало мені завзяття. Шкода, що в нас із собою немає зброї, пробурмотів я.
Подивіться на нього.
Зіронізував Ааз.
Ще недавно ти розповідав мені, що магам не потрібна зброя. Оближ, малюк, що б ти робив зі зброєю, якби вона в тебе була?
Якщо вже бути точним, сухо озвався я, я б хотів, щоб зброя була в тебе.
О, гарний аргумент. Слухай, е, малюк, ти все ще шукаєш затишне місце?
Ага, я вже кілька варіантів запримітив.
То забудь про них, шукай щось відкритіше, з багатьма виходами.
Чому зміна стратегії? Спитав я.
Озирнись через плече, так, невимушено.
Я зробив, як він сказав, хоч і не так невимушено, як хотілося б. Утім, моя акторська майстерність зараз була найменшою з наших проблем. За нами тяглася юрба. Вони похмуро зиркали на нас і щось бурмотіли собі під носа. Мені дуже хотілося вірити, що їхній інтерес не має до нас жодного стосунку, але це явно було не так. Вони безсумнівно йшли за нами, і їхня кількість постійно зростала. За нами стежать, Аазе, прошепотів я.
Гей, малюк, це я тобі на них указав, пам'ятаєш?
Але чому вони нас переслідують? Що їм потрібно?
Ну, точно я, звісно, не знаю, але припускаю, що це якось пов'язано з нашими личинами.
Я крадькома знову зиркнув на юрбу. Їхній інтерес до нас анітрохи не слабшав. Ба більше, натовп виріс і виглядав ще злішим. Прекрасно. Слухай, Аазе, прошепотів я.
Так, малюк?
Якщо вони нас переслідують через наші личини, то чому б нам просто не повернути свій звичний вигляд?
Погана ідея, малюк. Я вже краще ризикну зустрітись із тими, хто має рахунки до наших двійників, ніж розгрібати наслідки, якщо дізнаються, що ми маги.
То що робити?
Ітимемо далі і сподіватимемось натрапити на патруль вояків, який зможе нас прикрити.
На бруківку попереду нас глухо гепнув камінь завбільшки з кулак. Певно, його жбурнув хтось із тих, хто йшов слідом.
Або ж
Поспіхом передумав Ааз.
ми можемо зупинитись просто зараз і з'ясувати, в чому річ.
А можемо втекти, запропонував я з надією. Але Ааз уже почав діяти згідно зі своїм попереднім планом. Він різко зупинився, розвернувся на підборах і гукнув юрбі, що наближалася.
Що все це означає?
Юрба завагалася і зупинилася перед цим прямим зверненням, і ті, хто були ззаду, наткнулися на вже зупинених. Люди виглядали дещо спантеличеними вчинком Ааза й безладно метушилися. Я був приємно здивований успіхом маневру мого супутника. Але Аазу завжди мало хорошого, йому подавай найкраще.
Ну,
Вимогливо кинув він, наступаючи на них.
я чекаю пояснень.
Натовп миттєво почав відступати під його натиском. Аж раптом з глибини юрби пролунав розлючений голос.
Ми хочемо знати, що з нашими грошима.
Це розпечатало шлюз.
А, що з нашими грошима?
Крик підхопили ще кілька голосів, і натовп знову загарчав і рушив уперед. Ааз стояв на місці, піднявши руку, вимагаючи тиші.
А що з вашими грошима?
Звернувся він зверхньо.
Е, ні, цього вам не вдасться.
Пролунало особливо загрозливо.
Цього разу вам не відмазатися.
Великий лисий чоловік із м'ясницьким ножем проштовхнувся крізь юрбу і став навпроти Ааза.
Шановний,
Фиркнув Ааз.
якщо ви маєте на увазі... Я нічого не маю на увазі.
Гаркнув лисий.
Я кажу прямо, ти і твоя дівка шахраї. Хіба вам не здається, що ви трохи поспішаєте?
Поспішаєте?
Заревів чоловік.
Поспішаєте? Ми були надто терплячими з вами. Нам слід було вигнати вас з міста одразу ж, як ви з'явилися зі своїми підробленими амулетами проти демонів. Саме підробленими. Дехто з нас знав це одразу. Кожна хоч трохи освічена людина знає, що демони не існують.
На мить у мене виникла спокуса зняти личину з Ааза, але я ще раз глянув на натовп і вирішив, що не варто цього робити. Це була явно не та компанія, з якою варто жартувати.
Дехто купував амулети через довірливість, хтось заради жарту, а дехто з нас, ну, бо всі купували. Але всі ми їх купили, так само, як повірили вашій історії, що амулети мають робитися поштучно, на замовлення і що гроші потрібні наперед. Але ж ми все пояснили одразу,
заперечив Ааз.
Звичайно, ви вправні в поясненнях, так само, як ви пояснювали ті два рази, коли ми не дозволили вам покинути місто. Ну, ми...
Почав Ааз. Насправді, перебив я, ми всього лиш...
Годі з нас ваших пояснень,
перебив чоловік.
Саме це ми і сказали вам три дні тому, коли дали вам два дні, щоб або видати амулети, або повернути гроші.
Це ж справа часу.
Ви завжди так кажете. Ваш час минув учора. Тепер або ми отримуємо свої гроші, або... Звісно, звісно,
заспокійливо підняв руки Ааз.
Дайте мені хвилинку поговорити з колегою.
Він усміхнувся юрбі, взяв мене за руку і відтягнув убік. Що тепер робитимемо, Аазе?
Тепер біжімо,
спокійно відповів він. А? Розумно перепитав я. Я говорив з порожнім місцем. Ааз уже стрімко мчав уперед по вулиці. Іноді я буваю повільним, але не цього разу. Я миттєво кинувся слідом за ним. На жаль, юрба зрозуміла, що задумав Ааз, майже одночасно зі мною. Зойкнувши, вони кинулися навздогін. Дивно, але я обігнав Ааза. Можливо, він стримувався, щоб я його наздогнав, або я був наляканіший, ніж думав, що, звісно, неможливо. І що тепер? Запихкав я.
Заціпся і біжи далі, малюк!
Гаркнув Ааз, оминаючи групу людей. Вони наздоганяють нас, помітив я.
Насправді група, яку ми щойно обігнали, приєдналася до погоні, але ефект був той самий, ніби юрба нас наздоганяє.
Досить базікати, краще допоможи шукати.
Проривів він. Добре, що шукаємо?
Пару, одягнену приблизно як ми.
Відповів Ааз. І що робитимемо, якщо побачимо їх?
Це просто.
Відповів Ааз.
Налетимо на них на повній швидкості. Ти поміняєш наші личини на їхні, а натовп нехай їх рве на шматки.
Якось це неправильно звучить, із сумнівом мовив я.
Малюк, пам'ятаєш, що я тобі казав про ситуаційну етику?
Так.
Це якраз один з таких випадків.
Я був переконаний не стільки логікою Ааза, скільки каменем, який ледь не влучив мені в голову. Не знаю, як юрба встигала бігти так швидко і одночасно підбирати для кидання снаряди, але встигала. Я почав шукати пару, одягнену як ми. Це складніше, ніж здається, коли біжиш щодуху, а за тобою натовп по п'ятах. На жаль, нікого, хто підходив би за описом, у полі зору не було. Ті, кого ми наслідували, явно одягалися досить оригінально.
Хотілося б мати при собі зброю.
Пожалівся Ааз. Ми вже це обговорювали, крикнув я у відповідь. Та й взагалі, що б ти зробив, якби вона в тебе була? Єдине, що могло б їх зупинити, це вогняне кільце Гаркіна.
Ох, я й забув про нього.
Ахнув Ааз.
Воно досі зі мною.
І що з того? Запитав я. Ми не можемо його застосувати.
Ні? Чому ж?
Бо тоді вони зрозуміють, що ми маги.
Це не матиме значення, якщо вони стануть трупами.
Ситуаційна етика чи ні, але думка про вбивство такої кількості людей викручувала мені шлунок на виворіт. Почекай, Аазе! Крикнув я.
Дивись, малюк!
Він усміхнувся і спрямував руку на них. Нічого не сталося. Сподобалось? Тоді вподобайка, підписка і коментар – це найкраща подяка. А якщо хочете підтримати проєкт, посилання на банку в описі. Дякую, що обираєте нас.